Вправа шістсот п'ятдесят чотири. Познач у зошиті три точки К, L і М, що лежать на одній прямій. Ну що ж, нічого складного тут немає. Давайте візьмемо тоді і будемо проводити пряму. Так, проводимо. Ось ми провели пряму. А зараз нам треба на цій прямій відкласти три точки К, L і М. Давайте будемо їх відкладати. Отже, раз точка, два точка, ну і нехай буде три точка. Є. А тепер їх підписуємо, що це у нас буде точка К, точка L і точка М. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.